Короче, зарядились. Шланжик есть. У нас в запасі десь чотириста п'ятдесят літрів є водички. Збацали тут отак. Якийсь в мене беушний фільтр був. Давлення тут таке порядне, скажу. Ну, самотеком метра два висоти, так що я думаю, понятно, да? Хлюпнули туди бензинчика, протупили трошки, коли перекидали, приварювали колеса. Трошки бачимо, обдристало маслом з фільтра. Ти музикантша, блядь. Не до кінця ще розібрався. Де відкрите, де закрите. Ну це подсос, понятно, а крантик, наверно, це закрите. Угу, для дебілів написали. Це, наверно, відкрите, правда? Ага, і вон тут даже написано. Короче, на минутку тупим, бо будем. Ну то нічого страшного. Подсос. Рекс, а ну тікай, Рекс.
Порядно. Тільки треба дві руки тепер. Ага. Так, ну. Бочечка вже пустенька, було десь, ну, на око, ну, літрів чотириста було. Ну, і якщо це так посчитати, ну, я потім по відосу прикину, що по чому. Е, скільки ми попихтіли, то трошечки попихтіли. Напишу. Ми дуже сильно чисті. Морда, я вообще представляю, яка. Що він тут? А? Ну, якусь полторашку з'їв, я скажу. Ну, що то полторашка, правда?
Вже хейтери кричать. Е, чотириста літрів він захавав. Тут щось. У, а, диви, ля. Воно ну що. Воно на що. Короче, <clears throat> двісті п'ятдесят барчиків дали. Я тільки сьогодні узнав, що ще усьо, оказується, газулька є, якою можна виставляти цей м, оборотики. Ну, короче, держить він порядно. Трошечки так оббили. Містами є такі міста, де, ну, краска вже геть злетіла. Ну, відриває з лаптями. Все була кришка. Ну, вона почти суха, но вона була така. Ну, вона вже почти чиста. Тут теж все відлітає. Він у нас трошечки, ну, по типу такого моха везде покрився. Ну, воно по углах воно ще не повністю, бо, ну, угли тяжко бить, бо воно все летить в писок і, короче, не той во. Трошки є. Короче, що? Блять, там не заліз. Там побивали, повністю жопу оббили, мотор робили. А, блять, по горбу. Тут позбивали. Тут була вообще така гамула жорстка. Ну, вже даже дзвенить. Ну, де не де є, ну я ж кажу, такі уголки дуже тяжко мити, бо воно все летить в писок, а полетіло в писок, ти його закриваєш і вже тіряєш место, де ти його мив. І є такі провтики. Трошки він біліший став, але не набагато. Що я скажу? Зараз він підсохне. Допустимо, тут залізти не варіант, бо, ну, тупо ніяк. Пістоль длинний, не хватає <clears throat> розворота, щоб залізти. Ну, а в остальном, ну, почти-почти чистий. Чистіше, ніж був.
Цю теж кришку оббили, вона, воно висихає вже. Сухенька стає, нежирна. Побачимо. Руки трошечки почувствували. Ем, що, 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 що? Ну, тут отлетіла краска. Там воно отлетіла краска. Ну, та якось так. Що ще показувати? Цятка прикольна. Я радий. М-м- Хто, хто сумнівається, брати чи не брати, блін. Знав би я раніше, то би взяв. Бо тормозили. Тормозили, е, батя кричить, у нього є совєтська. Якась там така громадина, блядь, що це, ну, з мотором електро. Ну, туди щось треба. Ну, коротше, ми втіхаря заказали собі таку штуку, склепали. З чого було, це з ремонтів осталось, це теж. Ну, половина теж. Це дядьку, дякую, задарив. М-м- Трошечки токарно, токарки. Там і там. Ну і вийшло, що вийшло. Поки не розібралися з цим, як пользуватися, це, я так поняв, цей моюще. Ну, в основному, в основному. Якось так получилося. Склепали, з чого було. З чого було. Наскільки його хватить, не знаю, ну побачимо. Фільтрок стоїть, десятка. Побачимо, що буде. Тут моторчик уже підсох, но все равно десь по-любому є ганчі. Короче, ну значить що, запасаємося ще водою. І можна ще поджарити. А поки хай постоїть покуре, ми підемо теж сьорбнем кофійку і далі може цей. Далі може ще поїдемо, побризкаємо. Починали ми з двадцять п'ятки, ну потім перейшли на п'ятнадцятку. Ну я так скажу, разниця тут не особо. Це дуже зла, ну захват малий.
Так, ну що, ми, короче, тут як просто як суки мокрі. Повністю. Е, значить, що ми десь, ми десь ще вилили е, десь на око літрів вісімсот, що ми бризгнули. Ну і бачимо вже доработки некоторі. Ну, це, в принципі, стоило ожидати, але я щось це не прокумекав. Короче, цей шланжик цей. Надо було подумати, що він на вібрацію не цей, не канає. Ну, що є. Е, накинули так. Перша проблемка це ось була. Друга вже при кінці. Е, начав він сотку держати не більше. Чого? Ну, думав, це перегибається, ну ні, воно коли робить, воно вирівнюється. Е, замітив, що склямчує шлангу, геть склямчує її, чого непонятно. А він трошечки уїхав вперед, зробив петлю на шлангі, отам, перегнув її і так смоктав, що аж склямчував шланги. Ну, коротше, проблем ніяких. Так от відмили нас до, досуха. Ця кришка була жирна, бачимо, вже вона сохне. Тут так пооббивали, зараз побачимо, як воно ви... Ну, трошечки воно таке пилячка є. Трошечки пилячка є, ну, я думаю, то нічого страшного. Там батя своїм займається, ну а ми тут як свині. Коротше, поотбивали, повідбивали, там воно сухо. Шо, шо, шо. Доски такі чисті. Наверх лізти не будемо, там теж аналогічно все. Ну, ожидаємо, краска не злітала. Не злітала, ну зато ось тут уже бачимо сухеньке, без хімії, без нічого, воно висихає. Короче, короче, обкатку пройшли. Обкатку пройшли. Оцей пихунець. Тут теж так трошки відбили. П'ятнадцятка, ну не бере отаке во. Таке повідло. Ставиш струю, ну, починає відлітати краска.
Я думаю, та й все. Тут теж була підошва жирна, ну така вона вже підсихає. Блять, сапун не захватив. Короче, є моменти, де не захватив, ну тут, тут не вдивишся все. А в остальном, а в остальном, в остальном вибиває все і вся і всюди. Якось так. На цьому поки що все. Ми хотіли закончити це все поскорше, щоб злити з нього воду, бо у нас сьогодні вже був нолік. Ага, і ще одне. Оця пробочка відкрутилася. Почала сять водою. Ну, так підтягнули її та і все. Чого відкрутилось, не знаю. Ну, відкрутилась. Надо буде легенько їх пережати. Ну і це само собою. Купимо гумку сюди, щоб воно вже нас не безпокоїло. Ну та й так, значить, це ми залили геть під, під верх. Ну, коротше, ви не бачите, десь ще сантимчик до серединки. Тобто, десь... Ох ти, йоп твою, який ти тяжелий. Десь от такого солярочки у нас. Солярочки. Це він з'їв. Скільки в нього бачок, без поняття. Скільки літри три, наверное. Коротше, двушку він випив. Це по роботі підпишу, скільки пройшло. Якісь такі піроги. Йдемо подивимося, що там батя робить. Верніше, спочатку йдемо помиємося, а потім будемо дивитися, що там батя робить.